Друзі, колеги, скажені, не дуже скажені, вітаю вас, привіт. За вікном дощ, але відкладати роботу не можна. І хочу сказати, що ми розпочинаємо новий проєкт. Новий проєкт буде стосуватися садівництва, все, що в садочку. І робити цей проєкт ми будемо з відомим всім скаженим агрономом, з ІГОРЕМ ТАРУШКІНИМ. Звичайно, Ігор працює в компанії Bayer, і ми будемо давати рішення, які є у цієї відомої компанії. А з Ігорем будемо обговорювати основні проблеми, нагальні проблеми, перспективні проблеми, як вони вирішуються. Ну і будемо дуже-дуже ретельно проговорювати регламент використання всіх інструментів. Отож, зустрічайте новий проєкт. Ігорю, привіт. Слухай, я тебе на ти називаю і, мабуть, маю право, скільки ми з тобою вже знайомі?
Привіт. Ми знайомі з 2004 року, здається.
Отак, на секундочку, мама дорогая.
Да, що більше 20 років, так.
Тобто не будемо тут гратися дуже в інтелігентних людей. Ти знаєш, я дуже задоволений тому, що ми з тобою планували цей проєкт садовий зробити, ну, років 5-6 розмовляли, йшли розмови, і що такі ми зібралися і починаємо цей проєкт. Буквально два слова для тих людей, я, чесно кажучи, не знаю, хто тебе не знає в садовому в Україні, але буквально пару слів про себе.
Добре. Звати мене Ігор Тарушкін. Працюю я в компанії Bayer вже 20 років. Працюю з початку і донині в маркетингу в сегменті спеціальних культур. Тобто це плодова група, овочева, картопля і виноград. Освіта в мене сільськогосподарська, я закінчив Харківський на той момент сільськогосподарський інститут, зараз це університет, розташований в Рогані, Докучаєва, так, це моя альма-матер.
Докучаєва, да?
Ну і працював я весь час по спеціальності, десь навіть в важкі роки там десь в бік не хитався. Працював на кафедрі, працював в приватній компанії, яка займалася захистом рослин. Але з 95-го року я працюю в іноземних компаніях і в Байері з 2005 року. Ну, займаюся <laughs> по мірі знань, можливостей.
Я хочу додати, що в скаженому агрономі тебе знають, і у нас не так багато мастаків скаженого агроному. Ігор Тарушкін є мастаком скаженого агроному. Це визнана фігура. Ігорю, трошечки про наш новий проєкт. Як ти його бачиш?
А як я бачу, не хотілося б знімати звичайні сюжети, показати проблему на весь екран, ось дивіться, що буває, коли щось ви не робите, а потім розказати, що треба було робити. Зазвичай, коли в садівництві виникає проблема наявна, і її можна побачити, зазвичай вже працювати над цією проблемою запізно, як то кажуть, свинячий голос. Більшість проблем вирішується превентивно заздалегідь. Тому я вважаю, що нам треба робити такі сесії саме на випередження. Тобто ось зараз, ви бачите, зараз тільки-тільки розпукуються бруньки на яблуні, починає тільки цвісти абрикос. А якраз зараз вчасно сказати про невідкладні заходи, які треба здійснити, ну, найближчими 2 тижнями. Ну і так далі. Я також думаю, що будемо працювати в такому самому ключі, тобто працювати на випередження. Давати поради, обмальовувати проблему, яка може виникнути і як їй запобігти, ну десь в такому ключі.
Ну і ми плануємо виходити раз на 2 тижні. Якщо буде необхідність там гостра, будемо раніше виходити. І що хочу сказати, що Ігор буде ставити запитання і аудиторії свої, і просто запитання як спілкування. І було б цікаво, щоб ми отримували і зворотній зв'язок у вигляді ваших коментарів. Ігорю, ну тоді в добру путь.